Майже дев'ять років триває війна в Україні. За цей час кожен українець відчув на собі увесь біль та страждання, що вона приносить. Хтось втратив рідну домівку, хтось близьких людей, а хтось останню надію на світле майбутнє. Проте будь-яким війнам рано чи пізно властиво закінчуватись. І у цьому випадку людину цікавить лише одне питання – коли цей день настане? Вітаю на каналі «Мета». Мене звуть Владислав Григорчук, і у цьому випуску я зібрав думки усіх фахівців – астрологів, екстрасенсів, військових експертів та політиків, щоб дізнатися, коли чекати на закінчення війни в Україні. Відомий екстрасенс з Азербайджану та двічі переможець битви екстрасенсів Хаял Алекперов поділився своїм прогнозом щодо завершення війни. Хаял розповів, що бачив видіння, як з настанням теплої погоди Україна стане значно сильнішою. За його словами, цього року російські війська можуть покинути наші землі. Також ясновидець додав, що це може статися вже влітку. Від себе хочу нагадати про інтерв'ю президента Володимира Зеленського французьким телеканалам Ті Еф один і Ел Сі Ай, де він багатозначно натякнув про повернення Криму влітку дві тисячі двадцять третього.
Наш український деокупований Крим на море я хочу.
Ce, ce sera quand, le, votre bain de mer en Crimée? En été deux mille vingt-trois?
Влітку непоганий варіант. Там гарна погода влітку.
Астролог Влад Росс прогнозує, що у двадцять третьому на нас чекатимуть позитивні новини. Він наголосив, що Зе Се У скоро розпочнуть масштабний контрнаступ на тимчасово окуповані території, витісняючи армію Путіна назад до Росії. Астролог повідомив, що починаючи з двадцять третього березня, коли Плутон перейде до знака Водолія, будуть можливі просування з нашого боку. Якщо окупанти до цієї дати і будуть мати якісь успіхи на фронті, то після ми підемо в контратаку. Будуть потужні просування з нашого боку. Ми підійдемо до Криму, підірвемо Кримський міст і, звичайно ж, дійдемо до Маріуполя. Росс підсумував, що до серпня все має вирішитися, а поки цей період слугуватиме зачисткою України від недругів. Судячи з його слів, невже нам слід очікувати перемоги вже у цьому році? Таролог та ведичний астролог Яна Тимощук не погоджується зі своїми колегами і підготувала не дуже втішне бачення майбутнього. Розклад карт Таро показав, що великої та довгоочікуваної перемоги не слід чекати у дві тисячі двадцять третьому. Вона вважає, що багато залежить від подій, які відбудуться вже навесні. Проте наразі про остаточну перемогу говорити зарано.
Тимощук говорить, що війна може закінчитися не раніше дві тисячі двадцять п'ятого. Втім, передбачає, що у квітні цього року українські сили підуть у наступ та відтіснятимуть російських окупантів з нашої території. Також вона стверджує, що Україна зможе укласти військовий союз у серпні-вересні дві тисячі двадцять третього. Це буде домовленість про співпрацю з якоюсь країною. Відомий український езотерик та астролог Анна Вергелес заінтригувала дещо іншою інформацією. На її думку, березень стане надважливим для нашої держави і буде закарбований в книжках української та світової історії як вирішальний у цій війні. Що саме станеться і який вплив це матиме, дізнаємось набагато пізніше. Жінка розповіла, що бої уздовж всієї лінії розмежування посилюватимуться. Проте Зе Се У даватиме серйозну відсіч армії росіян і розпочне деокупацію деяких територій. Вергелес дала обнадійливий прогноз, що це станеться у другій половині квітня та травні. Додала, що для цього буде достатня кількість військової підтримки, а дипломатична допомога нарешті буде не на словах, а на ділі. Астролог також наголосила, що в останні місяці весни можна очікувати на позитивні зрушення по переговорному процесу. І цього разу Росія не вимагатиме виконання усіх своїх умов. Раніше у своїх прогнозах Анна Вергелес заявляла, що останньою точкою виходу з воєнних дій буде квітень-травень двадцять четвертого року, а події, які цьому передуватимуть, відбудуться цієї весни і стануть початком кінця війни. Чи можуть розділити ці прогнози люди, які ніяк не пов'язані з тарологією, астрологією та екстрасенсорикою? Візьмемо на противагу тих, хто керується перевіреними фактами, геополітичними факторами та має досвід у військовій справі. Військовий експерт, полковник запасу Зе Се У Роман Світан зазначив, що у росіян ніколи не закінчиться жива сила та техніка, яку вони продовжують виробляти, незважаючи на невелику кількість. Як стверджує Світан, на них очікує інша проблема, яка не дасть змоги продовжувати вести масштабні бойові дії. Експерт вважає, що в Росії просто закінчаться гроші на війну, і це призведе до низки внутрішніх проблем. Один з варіантів, який розглядає Світан, це повний розпад Російської Федерації. Перший заступник командувача Української добровольчої армії, командир загону «Південь» УДА у складі двадцять восьмої О М Б Р, полковник Сергій Ільницький, який наразі воює під Бахмутом, поділився своїм поглядом на подальший розвиток подій. Військовий, посилаючись на спільну статтю Залужного та Забродського про війну у дві тисячі двадцять третьому, погоджується, що Україні вдасться до кінця поточного року покінчити з війною. Проте є одне але. Ми не зможемо змінити наших сусідів, і нам доведеться навчитися жити поруч з Росією, з якою у нас величезний спільний кордон.
Ільницький уточнив, що росіяни ще довго будуть ненавидіти українців. А в приклад навів нещодавній розстріл українського солдата за гасло «Слава Україні». Це лише один епізод, і це найлегша смерть. А є ж набагато гірші випадки, які просто не висвітлюються. Росіяни нас люто ненавидять за те, що ми вільні і хочемо жити в своїй державі. Міністр оборони Олексій Резніков в інтерв'ю німецькому виданню «Більд» сказав, що, незважаючи на складну ситуацію, він вважає, що війна може закінчитися цього року. Я оптиміст і бачу ситуацію на полі бою. Спостерігаю за розвитком підтримки, тому є шанс, що ця війна закінчиться нашою перемогою цього року. Я серйозно обмірковую та багато знаю. Це вселяє в мене оптимізм. На запитання, чи буде Україна вести переговори з Путіним, Резніков відповів, що ніяких переговорів з нинішнім очільником Кремля не буде, а єдиним сценарієм на майбутнє бачить звільнення всіх тимчасово окупованих територій і повернення до міжнародно визнаних кордонів станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Військовий З С У і кримський активіст Василь Самойлов наголосив, що спрогнозувати щось на сто відсотків зараз є неможливим, адже ситуація вмить може змінитися. І все ж, за його словами, переломний момент станеться у цьому році. Період весна-літо буде насиченим на події, що призведуть до значних змін, яких саме дізнаємося згодом. Самойлов розглядає один з варіантів, що все закінчиться у Криму, де все і починалося. Але не відкидає і те, що українські прапори на півострові з'являться раніше, ніж у Луганську. Самойлов впевнений у беззаперечній перемозі України і припускає, що станеться це приблизно через рік. Загалом більшість експертів схиляються до думки, що найближчі місяці будуть вирішальними у боротьбі з ворогом. Українські сили зможуть вирватися вперед і провести контрнаступ, в результаті якого будуть відвойовані раніше захоплені території України. Нам залишається лише сподіватися на точність цих прогнозів і вірити у наші Збройні сили. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте, будь ласка, підтримати його, поставивши палець догори та натиснувши на кнопку «Підписатися». До зустрічі на каналі Мета.